Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді коротенька новина про Інну Белень, яка цілком можливо вже не просто готується до весілля, а й вагітна. Своєрідний натяк на це дівчина залишила на своїй сторінці в Інстаграм, де показала подарований їй величезний букет квітів, а також коментар з текстом: «По обличчю видно, що ви щасливі, а може й вагітні». Дівчина замість відповіді поставила смайлики мавпочок із закритими очима, тобто інтрига зберігається. І, можливо, весь цей час вона приховує свої стосунки? Зверніть увагу, майже кожного разу, коли Інна казала, що в неї немає ніяких романів і стосунків, проходить день-два, і вона вже фотографується з новим букетом квітів. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите у вагітність Інни? І хто ж цей таємничий кавалер? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.